Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в пальчикову гру, яка називається "У барлозі". Почнемо. Під ялинкою барліг. Тут ведмедик спати ліг. Спить всю зиму в затишку, сниться йому меда діжка. Рве ведмедик у вісні різні ягодки смачні. Давайте, дітки, повторимо пальчикову гру ще один раз. Почнемо. Під ялинкою барліг. Тут ведмедик спати ліг. Спить всю зиму в затишку, сниться йому меда діжка. Рве ведмедик у вісні різні ягодки смачні.